Доброго ранку, дорогі друзі! З вами знову я, ваш покірний слуга. Як домовлялися, ми продовжуємо з вами читання книги псалмів. З вами я, Фантом, і ми готові розпочинати. Сьогодні Бог нам дарував прекрасний день, щоб прочитати разом з вами четвертий псалом, який знову написав той же самий автор, що і три попередні. До речі, в книзі псалмів найбільше ми все ж таки зустрінемо псалмів Давида. Хоча не без винятку ми зустрінемо і інших, таких як Асаф або сини Кореєві. Не сам Корей, а сини Кореєві, тому що про Корея я не буду теж поширюватись крепко. Теж у мене є окремий сюжет на цю тему. Трошечки не видно мого лиця, але я думаю, це для нас не критично. Це для нас, я думаю, не критично. І дуже дякую Богу, що сьогодні я можу для вас записувати Слово Господнє, записувати ці псалми, щоб вам було що переглянути на моєму каналі. Отже, ми приступимо до четвертого псалма, до його прочитання. Четвертий псалом. Регентові хору у супроводі струнних інструментів. Псалом Давида. Почуй мене, коли я кличу, Боже праведності моєї. Ти давав мені простір під час утиску, помилуй мене і почуй молитву мою. Сини мужів, доки слава моя ганьбитись буде, доки будете любити марноту й шукати неправду. Знайте, що Господь відділив для себе благочестивого, Господь чує, коли я кличу до нього. Гніваючись, не согрішайте, роздумуйте в серцях на ложах ваших і здобудьте спокій. Здобудете спокій. Приносьте жертви праведності та уповайте на Господа. Багато хто говорить, хто покаже нам благо? Яви нам, Господи, світло лиця свого. Ти сповнив серце моє радістю більшою, ніж та, яку мають вони від рясності хліба й молодості вина. Спокійно лягаю та сплю, бо ти єдиний, Господи, даєш мені жити в безпеці. Слава нашому Богові за такий чудовий і прекрасний псалом.
Що хочеться сказати? Знову ж таки, в продовження вчорашньої теми за надію на Господа, за опору Господню, хочеться акцент зробити на 9 і останньому вірші цього псалма. «Спокійно лягаю та сплю, бо ти єдиний, Господи, даєш мені жити в безпеці». Тобто, які би бурі не були в нашому житті, як би тяжко не було, ми повинні пам'ятати про те, що наш сон, він оберігається Господом. І не лише наш сон, але і наше життя, воно під захистом Всевишнього. Тому, друзі дорогі, лягаємо й спимо, надіючись на Господа, просинаємося з Господом, живемо з Господом, і тоді в нас буде все добре. Ще декілька таких моментів я коротко проговорю. П'ятий вірш, наприклад, і шостий мене цікавить. «Гніваючись, не согрішайте, роздумуйте в серцях на ложах ваших і здобудете спокій». Цар Давид говорить, що дуже добре пороздумувати над своїм життям перед сном. Десь покаятись, десь вибачитись, десь проаналізувати і зробити висновок більш не робити, спочатку теоретичний, а потім і практичний, попросивши в Бога на це сили. І що цікаво, коли ти роздумуєш, проаналізовуєш, де ти був не такий на протязі дня, і вибачаєшся, хоча б як мінімум перед Богом в молитві, Бог дає досить спокійний сон, навіть якщо в тебе в країні досить неспокійна обстановка. Далі ще остання думка, і ми будемо закінчувати. Приносьте жертви праведності та уповайте, тобто надійтесь на Господа. Ще одне слово откровення, яке я отримав сьогодні, хочу поділитися з вами, це те, що ми повинні жити так, щоб наша жертва, вона була угодна Богу, як жертва праведника. Тобто ми повинні жити не просто життям згідно Писання, а життям згідно волі Божої і згідно Божих уподобань. Детально на рахунок цього можна буде пороздумувати. Знову ж таки, люблю я на ці теми роздумувати в окремих сюжетах. А наразі, друзі, хочеться сказати мирного вам неба, хорошого вам дня. Роздумуйте над тим словом, яке я вам Закинув з Божою допомогою, яким я з вами поділився, і щоб дійсно сила Господня, вона допомагала кожному з нас на протязі цього дня. А наразі в мене все. До зустрічі на цьому каналі рівно завтра. З Богом, друзі! Хай вас Бог благословить.